Через перенапруження російської військової системи Ерефія була змушена залучити білоруських інструкторів до тренування своїх мобілізованих.
Мы готовы нанести удар по центрам принятия решений.
Так сказать, в рай.
Если, если не наносим,
А они просто сдохнут.
Про це йдеться в розвідувальному огляді Міноборони Британії. Згідно із зведенням, хоча Росія та Білорусь широко афішують розгортання російських підрозділів Білорусі, Збройні сили самої Білорусі, ймовірно, нещодавно взяли на себе значну, але більш непомітну роль у тренуванні тисяч нещодавно мобілізованих російських резервістів. Ймовірно, використання білорусів є спробою частково заповнити нестачу російських військових інструкторів, багато з яких уже подохли в Україні. А напередодні розвідка Британії спрогнозувала, що у бандитів Вагнера і мобілізованих виникають проблеми із веденням міських боїв. У них вони просто безпорадні і гинуть тисячами.
Відносно Білорусі ситуація і складніша, і простіша. Тобто ми справді, ви абсолютно праві, не повинні вірити жодному слову, яке говорить офіційний Мінськ, тому що він не відповідає за те, що він говорить. Ну, давайте будемо, так би мовити, об'єктивними і зрозуміємо, що вже давно Лукашенко не приймає серйозних політичних рішень. І якщо е, е, Путін вирішить, що треба атакувати Україну з території Білорусі, то Лукашенко про це дізнається з повідомлень е, газет чи журналів, чи засобів масової інформації в цілому. Тобто його ніхто питати не буде. І тому його заяви е, в цьому плані нічого не означають. Е, для нас це лише чергова підстава подумати, чи все готово для відпору російської агресії з території Білорусі. А для Лукашенка це підстава подумати, що з ним буде після того, якщо, не доведи Господи, це станеться. Я думаю, що саме це і є визначальним його теперішній позиції, і він, думаю, що не, не буде не те, що поспішати ставати на бік агресора в цьому прямому вторгненні, але буде максимально відтягувати цю можливість. А коли це станеться, скаже, що я тут не стояв. Ну, щонайменше, коли буде йти мова про його, в тому числі, співвідповідальність перед спеціалізованим міжнародним трибуналом.
Нині Росія не спроможна перемогти українську армію у відкритому бою. Про це заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в інтерв'ю «Голосу Америки». За словами Данілова, найближчі місяці можуть бути вирішальними у ході війни.
Вони зараз загнаті в глухий кут, і щур, який загнатий в глухий кут, він саме небезпечний. І ми готуємося дуже активно до найближчих там місяць, два, три, які можуть бути вирішальним в цьому моменті. Чому? Тому що зараз Російська Федерація, з урахуванням того, що не хоче сприймати позицію всієї світової спільноти і розуміти, що їй треба вже зараз відійти для того, щоб якоменше було нанесено безпосередньо для своїх країн наслідків, вони будуть продовжувати все це йти, тому що вони поставили все на кон.
Дивіться, вони нам передають батарею. Батарея – це близько вісьми одиниць. Я не знаю, просто, ну, стандартно. Це е, треба підготувати персонал зараз дев'яносто чоловік для того, щоб обслуговувати цю всю техніку. Я думаю, що це буде не дев'яносто чоловік, це буде десь близько двохсот чоловік, тому що там е, заміна, е, щоб були підготовлені бійці в разі необхідності, е, тобто два екіпажі, щоб можна було працювати цілодобово, може три екіпажі. Тобто це тривалий процес в тому плані, що поки їх достануть, поки вони розгорнуться, поки, власне, наших хлопців підготують. Тобто, я думаю, це не раніше місяць-півтора. Але треба розуміти, що Патріот сам, Патріот сам по собі, це ж не, це ж залізо. Тут стоїть питання, чи ми все ж таки вийдемо на рівень, коли <clears throat> ми... В чому була проблема, коли поляки стали питання, що давайте ми ті дві установки поставимо на територію України, і нехай українці захищають Польщу, а не поляки своє небо, ну, змістом не було. Сам, сам Петріот входив в систему. Система – це попередження за допомогою літаків, супутників, систем радіолокації, яка включена в повну систему безпеки НАТО. І стоїть питання, чи ми справді отримаємо тільки залізо, чи ми все ж таки почнемо отримувати дані з цієї системи попередження, яка заздалегідь нам буде давати інформацію про вильоти, про то, коли їх застосовувати, тому що вони діють в радіусі вісімдесят кілометрів. Вони діють до мінімально, по-моєму, три кілометри. Висота там так само від шести до шестисот метрів. Але сам, сам факт, що якщо ми будемо мати інформацію від наших партнерів, союзників про запуски ракет зі сторони Росії, це дуже ефективна зброя, надзвичайно ефективна зброя, яка збиває не тільки крилаті ракети, але й, власне, то, що, про що ми дуже переживаємо, балістичні ракети. І е, Уявіть собі, що вісім одиниць, ну, от вся ця батарея фактично може прикрити, ну, я думаю, Київ однозначно, разом з північчю. Тобто від, від Білорусі. І схід, і південь, і цей, ну, от, от таким от напівкільцем. Це досить мощна підтримка. І слава Богу, що це, це, це один фактор. А інший фактор, що ми перейшли Рубікон, коли нам дають не просто високотехнологічну зброю, а зброю, яка зовсім іншого рівня. І інші партнери, інші країни, які раніше могли там казати, ну, давайте почекаємо, давайте подивимося, тепер вже не будуть мати цих аргументів. І я сподіваюся, що наступний крок, ну, от як ви назвали ракети, які можуть використатися в Хімарсах до трьохсот кілометрів, ну, там від ста п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Я не виключаю, що ми зможемо отримати і ті ракети, про які говорила Великобританія, а вони, міністр оборони попереджав, що якщо в разі неприпинення Росією терору цивільної інфраструктури, Британія буде розглядати можливість використ... передати Україні ракети, які мають дальність до шістсот кілометрів. Тобто це, та, тобто ми вже тепер вийшли на зовсім інший рівень, і я сподіваюся, що все ж таки ми, ну, партнери розуміють, що нам потрібно не зупинити ворога, нам треба перемогти ворога.
Тобто нічим не гірше за ці атакамси американські. Тут насправді цікава історія про вихід на цей інший рівень. Російська пропаганда почала вогнями палати, тому що вони що розповідають? Вони, обговорюючи на своїх ток-шоу, кажуть, от патріоти їм нададуть. Що таке патріоти? Ви зазначили, це можливість збивати балістичні ракети. А це означає, що всі оці кінжали, які літають там разом з мігами з Мачулищ в Білорусі, це дитячий садок. Це можливість збивати ракети, які несуть ядерний заряд. Ось що найголовніше в цій історії з патріотами. Це означає, що за великим рахунком, якщо Росія таки наважиться стріляти сюди чимось дійсно важким, в цього є шанси бути збитим прямо над територією Російської Федерації. Тому для Росії це дуже велика загроза, і в них пропагандисти там просто на, на нулі сходять, аби цього не відбулося, закликаючи атакувати логістичні шляхи постачання сюди цього озброєння, закликаючи до якихось радикальних дій. От чи не потягне це за собою якісь реакції в тому плані, що Росія буде на упередження ще до того діяти?
Слухайте, ну, насправді з двадцять четвертого лютого за ті триста один день ми вже стільки всяких упереджень з їхніх, з їхньої сторони побачили. І стільки червоних ліній ми перейшли, що я вже не знаю, що вони там можуть придумати, знаєте. Тому я думаю, що треба закрити цей кейс і взагалі не звертати увагу на те, що воно там відбувається.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.